Ой, доброго раночку всім. Як ви там ся маєте, як ви тримаєтеся, будучи героями фільму жахів, в якому ми знаходимося? Як ваша нервова система витримує все це? Треба якось її розгружати. Ми маємо бути здоровими, якщо нам треба буде бути активними учасниками цього процесу. А поки ми знаходимося завдяки нашим воїнам у відносному спокої, от зараз його класнуть за голову, да? Ну, що ж ти робиш? Треба відволікатися на щось. Найкраще відволікатися на домашні хлопоти. Але якщо вам набридло витирати пилюку, то можете займатися квітами або готувати якусь їжу, або просто спостерігати за чимось у вікно. А ще краще вийти на вулицю, оскільки тут ще є сонечко, останнє осіннє сонечко. І зараз я вам покажу дещо, що-небудь красиве. От на що упаде око. Ну, перша красунька – це гортензія Curly Sparkle Blue Purple. І Blue, і Purple. Все в одній назві, все намішано, але ні Blue, ні Purple вона не показує, як і більшість широколистих гортензій. Якщо їх не нагодувати достатньо алюмінієм чи хімією якоюсь спеціальною. Коли я її купувала, вона була аж фіолетова, темно-фіолетова. У мене аж серце впало. Я її схопила і думала, що така краса буде і у мене. Ні, насправді вона рожева і не більше, хоч я і під неї і підливаю щось, але все одно. І тоді я почала шукати, які ж у неї є плюси. А плюси у неї в тому, що її можна не укривати. Вона маленька, вона навіть не досягає коліна. Вона класно вписується в ландшафт. Але оці гортензії, які маленькі, отакі, наче маленькі собачки, я б так їх назвала у світі, вони не викликають такого ефекту вау. Вони просто заповнюють собою ландшафт. Її можна не поливати, вона не опускає від засухи, від посухи листя.
І я ще раз кажу, що ця гортензія відноситься до новітніх таких гортензій, які зараз продають маленьких, для маленьких садів. Мною вона куплена на виставці в 16-му ще році. Я спочатку її укривала, а потім я помітила, що я настільки на неї не звертаю увагу, що навіть забуваю закрити на зиму. І нічого собі, вона квітує, як ні в чому не бувало, то я її більше і не укриваю. На відміну від дорослих високих красунь. Зараз я їх покажу. Їм було достатньо погано, коли була спека і посуха, і всі квіти на них зів'яли, скукожилися, так скрутилися. І я вже думала, що все, можна їх обрізати, нічого не буде. І от маємо сьогодні кінець першого тижня жовтня. Вони якось так розкрили свої квіти. І ось стоять отакі красуні. На відміну від вище згаданої Курлі Спаркл, ці дійсно просто королеви. Ось такий. Набрали вони осінній колір. І тут дійсно purple. А поруч з нею, хоч і не purple, але все одно красиво. Мені дивно, що вони після того стану, в якому вони були під час спеки, зараз набрали отакого красивого вигляду. Отже, до чого я веду? Є широколисті гортензії, які красиві, починаючи з перших днів червня, все літо 3 місяці і ще 2 місяці осінніх. Отже, це 5 місяців. Ця красуня притягує погляд. І ця теж, вибач. Тому вони заслужили на те, щоб їх укрити на зиму. І щоб з ними навколо них танцювати з бубном. А є гортензії, які були красивими певний час, але цей час був коротким.
Достатньо коротке. Або навіть були красивими, але не притягували око до своїх квітів. Ось, наприклад, оця. Я її обожнюю. Обожнюю за те, що у неї пластикове листя варігатне. Листя красиве, різне. Але я її не буду укривати, тому що листя вона надасть в будь-якому випадку. А от квіти, у неї були квіти, але я навіть не пам'ятаю, які. Вони не визивали у мене такого вау-ефекту. Тому зберігати, накривати, робити цей гробік на всю зиму заради квітів, її квітів, я не буду. Я її залишаю неукритою. Снігова королева, Snow Queen, дуболиста гортензія. Поки щось вона не показує своє червоне листя. Почекаємо ще. Вона перший раз квітувала у мене в саду. Я не можу сказати, що у неї були якісь такі надзвичайні квіти. Тому спостерігаю за нею далі. Укривати я її не буду. Дуболисті більше укривати не буду. Подивимось навесні, що з цього вийде. І я йду до нареченої біглянки гортензії. Ось вона. Що з нею? Вона швиденько відквітувала. Оце все, що залишилось від її квіточок. Квіточок було багато-прибагато. Листячко у неї обгоріло від спеки. Кущик маленький, теж до колін не достає. Сидить вона в напівтіні, в гарному ґрунті. Вона надавала багато нової порослі, нових гілочок. Ну, не знаю, вона у мене поки що не викликає таких почуттів, як оці високі красуні. Гортензія Лівана.
Чим відома Лівана? Чим вона знаменита? Вона знаменита тим, що має квіти зірки і, крім того, дуже духмяна. Влітку біля неї проходиш, тут таке марево. Дуже приємний запах. Стійка, тримає посуху гарно. Молодець. А оця красуня має жалюгідний вигляд. Хоч була така красива, синя. Її оксамитове листячко наче обпечене. Ну, по-перше, тут металевий паркан поруч, такого робити не можна. Квіти з синіх стали от такими коричневими. Жалко. Може, я спробую знайти до неї підхід, але вже наступним літом. Ну і крім того, видно, що тут гуляв кліщ. Я її обробляла пару разів від нього. Ось і все на сьогодні, мабуть. Зустрінемося ще, але трошечки пізніше. Я маю дочекатися, як зацвіте моя магонія, і показати вам це. Я навіть її прикрию на ці холодні ночі, щоб побачити її квіти. Мені цікаво. Ой, це моя біль, Чойсія, що я з нею буду робити взимку? Так жалко її залишати. Якщо замерзне, буду плакати. Всім пока-пока.